Всім привіт, друзі! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назарій Святослав Костишин. І в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між нацизмом та націоналізмом. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео, тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для роликів. Приємного вам перегляду!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Відмінності у визначенні. Енциклопедія політичної думки Девіда Міллера одразу дає чітке розуміння. Нацизм та націоналізм – різні речі. Проте, як зрозуміти де і що? Почнемо з нацизму. Нацизм або повністю націонал-соціалізм – це тоталітарна політична ідеологія партії Адольфа Гітлера, в основі якої лежить расистська переконаність у вищості арійської раси, що виправдовує захоплення нових територій, підкорення інших рас та їх повне знищення. Однак одним із положень ідеології націонал-соціалізму є націоналізм. Прихильники беруть його як складову, але лише частково, оскільки саме націоналізмом вони виправдовують свою солідарність до тих, хто має належність до тієї ж раси, що й ідеологи. Націоналізм – це ідеологія та напрямок політики, що зосереджує увагу на ролі нації у формуванні держави та ставить національні інтереси на вищий щабель цінностей. Основною метою для націоналістів є утворення або збереження суверенності своєї держави. Так у чому ж полягають ідеї націоналізму? Часто науковці сперечаються за націоналізм саме через різницю у визначеннях поняття нації. Від цього часто і відштовхуються пропагандисти, нібито націоналісти мають усі передумови до формування расистських поглядів, та й Адольф Гітлер наче надто схилявся до подібних ідей. Однак це не зовсім вірно. Націонал-соціалістична партія дійсно керувалась певними ідеями націоналізму, але більше викривленим баченням їх сутності. Крім того, була очевидно радикальною, і в цьому радикальний націоналізм може бути дійсно небезпечним. У Росії зараз спостерігаються теж прояви націоналізму, але також радикального, що робить їх ближче не до патріотизму, а саме до німецьких колег 30-х років минулого століття. Ідея зверхності над іншими народами теж чітко прослідковується у певних представників країни-агресорки. На противагу цьому, першопочатково ідеєю націоналізму нерадикального було виокремлення нації, яка визначається як етнічною приналежністю, так і культурними та матеріалістичними інтересами, щоб самоорганізуватись та зберегти свою ідентичність, народну самобутність. Яка ж різниця між нацизмом і націоналізмом?
Основна ідея співзвучності назв точно не робить поняття тотожними. Так, нація? Так, нація займає важливий щабель у кожній з ідеологій, але методи та прагнення вони мають різні. Нацизм ставить на п'єдестал насамперед свого вождя, тобто фюрера, який і вирішує, як жити країні. І якщо він вважатиме, що настав час розширювати території для життєвого простору своєї вищої раси, то ніхто не має з ним сперечатись. Крім того, свого часу нацисти часто керувались давно забутою історією та картами, які показували ні, не звідки на Білорусь готувався напад, а території германських племен, нібито це історичні території Німеччини, тому вони мають право за потреби забрати їх собі та встановити так звану справедливість. По факту, в голові кожного нациста карта світу не мала кордонів, оскільки скрізь мали правити саме арійці та їх фюрер, як володар усього живого. Це якщо говорити дуже спрощено та гіперболізовано. Саме тут на противагу можна виділити націоналізм, яким, здається, спочатку керувались нацисти, оскільки він теж ставить інтереси певної нації на перше місце, але цим самим заміщає існування будь-якого вождя. Навпаки, саме народ є єдиним правомірним джерелом влади у своїй країні. При цьому націоналізм не робить саме свою націю найвищою у світі та не прагне захоплювати нові території. Основною метою є здобуття та підтримка суверенітету своєї батьківщини. Нацизм не виключає захоплення інших територій для розширення так званого життєвого простору, що може охарактеризувати його як імперську ідеологію, тоді як націоналізм завжди боровся за право націй на самоврядування та самовизначення. Також нацизм є тоталітарною ідеологією з головною політичною фігурою вождя, тобто фюрера, якому фактично належить уся влада в країні, коли при націоналізмі вся нація є єдиним правомірним джерелом політичної влади. Що ж, ну на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім до зустрічі!